Нещодавно мені стало відомо, що мої однокласники вирішили влаштувати зустріч знову. Запрошення на зустріч надіслала одна з однокласниць, яка вирішила зібрати всіх нас, колишніх учнів А-класу. Напевно, хтось би зрадів такій звістці, але не я. Причина на це є вагома. Перший раз я відвідав такі збори через 30 років після закінчення школи. Після шкільної парти я вступив до університету в чужому на той час для мене місті. Там я зустрів своє перше кохання, створив сім'ю і залишився тут назавжди. Звичайно, за всі ці роки я чув про життя деяких моїх однокласників, за деяких радів, інших взагалі не брав до уваги, але загалом мені не було чого розділити з тими людьми, окрім спогадів, тому я жив теперішнім. Отже, коли вони вирішили організувати зустріч через 30 років після останнього шкільного дзвоника, я вирішив приїхати і побачитися з тими, з ким пройшли 11 років безтурботного життя. Але моєму розчаруванню просто не було меж. Тоді-то я і прийняв рішення, що ноги моєї більше не буде на жодній такій зустрічі. Справа в тому, що в пам'яті моїй залишилися юні хлопці та стрункі красуні дівчата. Саме молодими і запам'яталися мені однокласники і всі переживання, які були пов'язані зі школою. Першим, найбільшим моїм розчаруванням була Аня, в яку я колись був таємно закоханий. За ці роки вона перетворилася в сильно постарілу жінку. Від її прекрасної фігури не залишилося і сліду, не говорячи вже про половину зубів. Вона підійшла і почала зі мною розмовляти. Я навіть просто не знав, куди мені подітися від такої уваги. Аня ніколи не виходила заміж, всі чоловіки просто користувалися нею, але в якості дружини вони її не розглядали. В результаті однокласниця стала пити, ну і продовжує це робити далі. Скажімо так, неприємне видовище. Окремий вид мистецтва – це мій сусід по парті, він же сусід по батьківській квартирі, теж страшенно постарів. Тепер це дідусь в потертих черевиках і в несвіжій сорочці. Звичайно, бідність нікого не прикрашає. Але мене куди більше засмутило інше. Колишній він перетворився просто на жалюгідного підкаблучника, яким щохвилини командує дружина. Тепер ця людина викликала у мене тільки жалість. На жаль, тоді п'ятеро наших однокласників не змогли прийти на зустріч, оскільки їх вже просто не було. Це були прекрасні люди, двоє з них трагічно загинули. Так от, той вечір запам'ятався мені з не дуже приємної сторони, бо дорослі люди на зустрічі вирішили просто не витрачати зайві кошти на ресторан чи хоча б на кафе, а замість того ми всі пішки пішли в магазин за алкоголем і якоюсь закускою та вирішили на полянку.
Сказати, що в мене був шок, це нічого не сказати. Вони поводились просто гірше підлітків, і мені навіть в один момент стало шкода тих людей. Всі вони веселилися, але насправді я бачу в їх очах смуток за втраченими роками. Мої однокласники, на жаль, так і не подорослішали. Саме тому я більше не хочу з ними зустрічатися. Мені достатньо було раз на декілька років спілкування онлайн, але тільки не вживу.